Якщо ви вже брали участь у заходах Bybit, про які я розповідаю в своїх відео, таких як Launchpad, ByVotes та інші, то ви отримали багато ейрдропів різних монет. Але деякі суми недостатні для створення ордеру на продаж, тому ви можете думати, що з ними робити. Звісно, якщо ви вірите в потенціал монет, ви можете просто залишити їх у своєму гаманці і чекати, поки їхня ціна підніметься. Але якщо ви хочете отримати гроші прямо зараз і, можливо, знову інвестувати їх, щоб отримати більше прибутку, то я покажу вам, як продати навіть ці невеликі суми. Для цього перейдіть у свій рахунок Spot, і ви побачите у верхній частині кнопку Convert Small Amounts into MNT – конвертувати невеликі суми в MNT. MNT або Mantle – це токен, який завжди використовується для участі в заходах Bybit. Тому після конвертації ваших невеликих сум в токени MNT ви можете зберігати їх для участі в майбутніх заходах, або ж ви можете продати їх і отримати USDT. Після натискання кнопки Convert Small Amounts вам потрібно буде вибрати монети, які ви хочете конвертувати. Після цього ви побачите суму MNT, яку ви отримаєте, і вартість транзакції. Натисніть кнопку «Підтвердити» і зачекайте кілька секунд, поки відбудеться конвертація. Ось наш токен MNT, і ви можете продати його прямо зараз. Мінімальна сума для продажу 1 MNT, але я залишу її для майбутніх запусків та інших подій. Натисніть кнопку лайк, щоб подякувати мені за це відео, і не забудьте підписатися на мій канал. Якщо ви хочете дізнатися, як конвертувати невеликі суми на Binance, подивіться моє відео, посилання на яке я залишу в описі. До зустрічі наступного разу!